Доброго дня! Мене звати Яна, я викладачка англійської мови, і я хочу поділитися, що такого роблять мої учні для того, щоб гарно говорити англійською мовою. Це такі правила, які я, в принципі, можу дати і сказати: а хочете робіть, а хочете забийте болт на них і взагалі не робіть. Що такого вони роблять для того, щоб гарно тоді і розуміти, і вимовляти, і запам'ятовувати. От зараз оце все буду розповідати, приготувалися. І так, перше, що я ввела нещодавно в свою практику, це я сказала всім своїм студентам зробити Google таблиці і в них записувати весь вокабуляр. Вокабуляр – це ті слова, які ми говоримо там на уроках, я написала щось. Наприклад, коли комунікація відбувається в Телеграмі, то я пишу це в Телеграмі, коли в WhatsApp, то я пишу це в WhatsApp. Якесь там слово, яке студент такий, як оце буде? І я пишу, як оце буде, з перекладом. Начала з перекладом, то я якби не завжди писала з перекладом. І оці слова після кожного уроку я прошу, іноді нагадую студентам переписувати ці слова в Google табличку. Для чого це робиться? По-перше, для заспокоєння. Коли здається, що ми нічого не вивчили, що ми начебто топчемося на одному місці, тому що воно, якби, знаєте, не пам'ятається, що студент прийшов з отаким рівнем, а зараз він говорить. Ми можемо відкрити цю Google таблицю і подивитися 200 нових слів, да, і фразочок. Нової лексики дивіться скільки. Тому оце діє як таке підтвердження і заспокоєння, що ми, ну, вчимо, да, ти не завжди стільки знала. Ось о, диви, оці слова ти або погано знав, знала, або взагалі не знав, не знала. От для заспокоєння тобі оця от табличка. Друге, це я використовую ці слова, цю лексику для клацалок на домашку, для запитань тоді на уроці, для того, щоб ми повторювали ці слова. Таким чином у нас відбувається декілька, знаєте, стадій, декілька ступенів вивчення. Один день ми взяли це слово, да, потренували там 3 речення, наприклад, з ним створили. Другий раз я там зробила 10 запитань якихось прикольних і ввела оці слова. Буває таке, що я роблю запитання і в дужках пишу вжити отакі і отакі от слова з вокабуляру, з нашого якраз того, що в Google таблиці. Тому створення Google таблиці і ведення оцього свого вокабуляру – це суперовий такий, знаєте, проект, тому що у кожного виходить ця Google таблиця абсолютно інша. Як я прошу її робити? Одна колонка – це англійські слова, інша – це українські слова. Всьо. Далі, якщо ви хочете, ви можете писати транскрипцію, як вам хочеться. Я не вимагаю це і не даю одного, знаєте, такого формату. Кожна таблиця – це дуже-дуже унікальний такий реальний проєкт. Комусь подобаються такі кольори, комусь такі шрифти, тому, ну, Це навіть приємно для себе, знаєте, тоді заповнювати після заняття. Друге, що роблять мої студенти, це техніку shadowing, і це таке, знаєте, дуже додаткове, дуже з плюсиком, дуже з зірочкою завдання, тому що воно не всім подобається і не всі мають на нього час. Але я вважаю, що якщо ви не маєте 15 хвилин на удосконалення своєї англійської мови, то щось, мабуть, не так, щось, мабуть, робиться не так. І 15 хвилин це ще, знаєте, так багато. Зараз я розповім, що таке shadowing і як можна його зробити серйозним, да, там багато, щоб нога застряла, щоб багато часу <laughs> воно займало і щоб воно майже не займало часу. Shadowing – це коли ви віддзеркалюєте, робите прямо тінь з якогось відео, яке ви щойно подивилися. Тобто ви або завчите, заучуєте шматок тексту сказаного, або просто прослухали, поставили на паузу, повторили. Мавпування, може, ви ще таке слово чули, because I love to use it. Я люблю якраз говорити, що от копіювання, мавпування. Да? Do it as monkey <laughs> is doing that. Shadowing може бути складним і таким, знаєте, серйозним підходом. Це коли ви реально завчили шматок тексту і тоді разом з людиною, яка говорить це на відео, разом його вимовляєте такою самою інтонацією, такими самими паузами в реченнями, тобто реально от копіюєте. Це такий shadowing, коли ви вивчили шматок тексту. Буває shadowing, коли ви дивитесь щось на одному девайсі, одягнули навушники, отаке я прошу моїх студентів робити, ну, хто хоче, звісно. Одягнули навушники і на іншому девайсі включили відео для того, щоб себе записувати. І тому ви отут на цьому девайсі включили відео, і після декількох прослуховувань, після того, як ви вже знаєте, які там будуть слова, да, з субтитрами обов'язково, ви це повторюєте, записуєте ви це для себе або ще для мене, <laughs> якщо в нас є тут така домовленість, якщо в нас є така додаткова практика з моїми студентами. Тобто цей shadowing не треба запам'ятовувати. Ви просто один-два рази спочатку подивились якесь відео, наприклад, на Ютубі, і другий раз, третій раз ви вже в навушниках разом читаєте абсолютно з такою самою інтонацією. Третій варіант shadowing – це коли ви щось дивитесь, ви відео дивитесь, продивились, that's what she said, поставили на паузу і самі такі that's what she said. Тобто тут вам теж не треба передивлятися багато разів, ви просто повторюєте абсолютно такою самою інтонацією і такою самою вимовою. That's what she said. That's ви реально відкриваєте рота так само, як Майкл Скотт це робить. І четвертий варіант shadowing – це коли ви просто щось дивитесь, якийсь фільм ви дивитесь, якісь там відоси ви дивитесь, і ви навіть не ставите на паузу, ви просто повторюєте якісь фразочки, які вам сподобались. Да? От that's what she said. Саме отаким от макаром, саме отаким от способом. Такою самою інтонацією, таким самим відкриванням рота, там, де Майкл Скотт це робить. Тобто ви не ставите нічого на паузу, ви собі дивитесь і бігенько повторили, да? Якусь там фразочку, якесь там слово, яке вам дуже сподобалось, якесь там, не знаю, якусь ідіому, яка вам дуже сподобалась. І поряд з вами ще сидять люди, вони теж дивляться це відео або цей фільм, і вони просто тако, ну добре, хоче, хай повторює. Тобто тут ви зрозуміли, тут ви не ставите нічого на паузу, просто час від часу якісь фразочки для себе повторюєте. Знаєте, ми так пройшлися від рівня складного до рівня дуже лінивого для цього shadowing. Але shadowing – це класна техніка, тому що ви тоді вчитеся говорити як нейтіви, а це якраз те, що нам потрібно у вивченні. Далі я підгляну. Угу. Що ще роблять мої студенти для того, щоб говорити англійською класно? Це говоріння з собою. Це теж те, що я деяким моїм студентам, хто хоче, да, покращити свою вимову, хто хоче покращити свій speaking, в принципі, всі хочуть, але не всі згодні щось робити для цього. Це говорити з собою. От ви йдете, не знаю, там ходите по кімнаті і такі: "Yeah, I'm about to do something. I think I'm having some ice cream, some bucket of ice cream in my freezer, so I'm about to grab it from it, to grab it out of it, and to grab my scoop and to have some huge helping of it." Да, ви таки озвучили собі, а я зараз витягну відерце морозива з морозилки, да, і візьму ту таку ложку спеціальну і нагребу собі велику порцію. І ви такі: "Угу, that's interesting, that's interesting. I doubt." Щось там, да, я сумніваюсь. І ви ходите і реально, ну от як стара баба, як старий дід, ходите і собі щось бубнете. Звісно ж, це не видумані фрази, а це фрази, які ви десь чули, це фрази, які ми там проговорили на уроці. Ви ходите і говорите з собою. Да? Ви йдете в магаз і такі: "Угу, some like whole grain pasta, do I really need that?" Да, там цільнозернова паста, мені реально воно треба. Да, не обов'язково там говорити, прям таке: "Do I really need that?" Да, і проговорюєте собі. Таким чином ви будете, знаєте, думати англійською мовою. Коли ви проговорюєте все в вашій рутині, коли ви повторюєте те, що ми там на уроці з вами зробили, з клацалок, там щось з фільмів, з серіалів, там, з Ютуба, з пісень, то ви таким чином привчаєте себе, що оцю от думку, да, я можу озвучити ще англійською мовою. Тому говоріння з собою — це офігенно, це от, ну, клас. Спробуйте, вам точно сподобається. Далі такий дуже теж лінивий лайфхак, лінива практика — це щось дивитися, але дивитися те, що ви вже бачили.
До речі, якщо у вас вже вище середнього рівня, ви можете дивитися і те, що ви не бачили, теж англійською мовою. Коротше, для всіх абсолютно гарна практика — це дивитися англійською мовою. Якщо ви любите, наприклад, як я, 25 разів дивитися «Офіс», там 50 разів дивитися «Друзі», по 5 разів один і той самий фільм передивлятися. Я це обожнюю. Тому, якби я була початковим рівнем, я би дивилася те, що я вже бачила, там фільми з Джимом Керрі я всі передивилася, тому я би подивилася їх англійською мовою знову. А для тих, хто уже гарно розуміє, да, з субтитрами, не бійтеся субтитрів. Те, що ви дивитесь субтитрами, це непогано, це прекрасно, тому що не всі слова можна розібрати. <laughs> Дивіться фільми і серіали, ті, що ви хочете, да, якщо у вас уже рівень дозволяє, англійською мовою. Не витрачайте свій час, бо коли ви дивитесь щось українською мовою, звісно, ну, це прикольно, да? <laughs> Це класно, ви розумієте, скоріше всього більше, але ви витрачаєте свій час. Ви могли би подивитися і попрактикувати English. Нафіга нам це робити, да? Нафіга нам витрачати свій час? Давайте все-таки дивитися щось одразу англійською мовою, да? Але якщо це рівень дозволяє. В мене на каналі є підбірки фільмів, серіалів, я ділюся те, що мене вразило, те, що мені реально подобається. Зараз там я розповіла про Severance, про декілька серіалів, які я подивилася в цьому році. Якщо вам цікаво, можете подивитися і взяти для себе якісь варіанти. Тому що я люблю дивитися різні жанри, мені там і детективи подобаються, і ромкоми, там, up to my mood, yeah? Дивлячись, який в мене настрій, да, яка фаза циклу і тому подібне. Тому, якщо цікаво, ви можете стрибнути на канал і подивитися там якісь добірки. Стрибнути на канал, і отут от буде моя остання порада, остання практика, яку роблять мої студенти, це вони роблять клацалки. Кожен день вони заходять на канал мій з клацалками, що там ваш Інгліш, і дивляться. От сьогодні у нас мемчик. Спочатку вони прочитали все, що написано в мемчику, і лише після цього вони дивляться, що там написано в той клацалці, і вони знають, що якщо вони там не знайомі з цією фразою, то вони можуть ще раз подивитися на мем. Або вони прокидаються, дивляться, тому що у мене всі клацалки зранку. І сьогодні у нас коротесеньке відео, або сьогодні у нас якась пісня, або сьогодні у нас лінк на якийсь ютубівський відосик, і після цього у нас якісь теж клацалки будуть. Тому вони знають, що кожен день їх чекає якась практика англійської мови. Це не означає, що вони кожен день реально будуть запам'ятовувати ці слова, але якийсь відсоток вони запам'ятають обов'язково, якісь, не знаю, 10% вони запам'ятають, і тому для них це ще одна, знаєте, пасивна, така лінива дуже практика. Да? Замість того, щоб сидіти на унітазіку і скролити TikTok або Рілси, чому б не поскролити канал з клацалками і не поробити ті самі клацалки. Да? Таким чином ми, знову ж таки, не витрачаємо час даремно. А для тих, хто хотів би просто от Практикувати англійську мову і не знає, з чого почати, і хотів би з викладачем, в мене є своя онлайн-школа, ви можете записатися на пробне заняття, або можете написати мені, і я вас запишу, або самий лінивий метод – це пригнути на канал з клацалками. Я вам дякую за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цього ви вже робите, як ви вже практикуєте вашу англійську мову. Мені дуже цікаво подивитися, скільки людей реально роблять те, що я вже сказала. Можливо, для вас це вже було не нове, і ви такі: "Яна, я вже це роблю скільки 100 років або скільки 100 місяців, нащо ти знову це рекомендуєш?" Якщо у вас є друзі, які вивчають англійську мову, які хочуть вивчати англійську мову, то ви можете їм це перекинути, і тут є якісь способи для лінивих <laughs> і для всіх рівнів. Я вам дякую, гарного вам дня, бережіть себе і до зустрічі у новому відео.